Ах, справді? Лікувальний?
Так, він має безліч застосувань і медичне теж.
Хм.
Ромаритимка у повному розквіті – це чудові ліки від виснаження. Їх можна купити в магазині, але вони не такі хороші.
Тобі потрібні ромаритимки? Я знаю місце, де їх багато, і вони дуже гарні.
Уперед! <laughs>
О.
А?
А?
Угу. Буль-буль! Заспокойся. Запускаємо бульбашки. М? Хм. Я ще пошукаю. <laughs> І тут немає. У пелюстках міститься все найкраще. Ну дуже швидше. Не хвилюйся, просто розслабся. Піу. Хе. Хе. Тож, я заварила трав'яний чай з додаванням ромаритимок. Він дуже освіжає. Спробуєте?
Ам... А? Хм. А. М.
Ха?
Ну вже ж.
Чому ти не сказала, що він такий гіркий?
М?
Що тебе не вбиває, робить сильнішим.
<laughs> Що ж, головне, що він працює.